Хочеться висловити велику подячність за надану допомогу, за постійну підтримку волонтерам, всім людям, хто підтримує в такий складний і важкий час для нас.
Міжнародний благодійний фонд «Українська душа» зігріває дітей-переселенців. На минулому тижні Центр надання соціальних послуг «Родина» отримав гуманітарну допомогу. Благодійний фонд з доброю назвою «Українська душа» подарував діткам-переселенцям віком від 3 до 14 років 127 коробок теплих речей для підготовки до зимових холодів.
На минулому тижні до нас приїхала гуманітарна допомога від міжнародної організації «Українська душа». Це такі засоби, як теплі речі для внутрішньо переміщених осіб. Там теж було вибірково. Вони спочатку давали нам, ми повинні були провести моніторинг, відібрати дітей по віковій категорії від 3 до 14 років. Ми відібрали, подали ці списки, вони перевірили, потім тільки до нас привезли цю гуманітарну допомогу. Тепер ми її видаємо адресно відповідно до того списку, який був сформований. Дякуємо за співпрацю всіх міжнародних організацій. Хочу звернутися до наших внутрішньо переміщених осіб, що це не є наші вимоги, це є вимоги міжнародних організацій, яким ми стараємося відповідати. Тільки з такою співпрацею ми можемо налагодити зв'язок для того, щоб до нашої громади все більше і більше надходило гуманітарної допомоги.
Завдяки плідній співпраці місцевої влади з благодійними фондами, переселенці, які знайшли прихисток у нашій громаді, мають можливість отримувати все необхідне для комфортного життя. Адже ці люди зібрали своє життя в одну валізу і залишили свої рідні домівки. Тож їм в цей складний час, як ніколи, потрібна допомога та підтримка.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всім нашим донорам, які небайдуже ставляться до людей, які потерпіли від війни. У нас сьогодні дійсно майже 2000, це ті громадяни наші, які приїхали з гарячих точок і потребують всесторонньої допомоги. Хочу сказати, що місто, ну, в принципі, наша громада робить все можливе для того, щоб їм у нас було затишно, добре, щоб вони відчували, що в них є плече друзів, тих людей, які опікуються ними. І взагалі вся робота з тимчасово переміщеними особами знаходиться під особливим контролем нашого тимчасово виконуючого обов'язки міського голови Албанського Олега Богдановича. Щодня він збирає планерку, і заступники, керівники структурних підрозділів звітують про те, яку роботу проводили саме з цією категорією населення. Ще раз хочу звернутися до наших донорів. Велике вам спасибі за вашу небайдужість, за ваше таке людське ставлення до наших людей. Ще раз велике-велике дякую і будемо надіятися, що ми з вами всі разом будемо, кожен, хто чим може, наближати нашу перемогу.